Здорово, Даньків знімає нове кулінарне відео. Нарешті я приготував то, що давно мріяв. Капітанський коктейль Вім з Fallout. От він, до речі. Рецепт. Зразу мушу сказати парочку уточнень. По-перше, горілки я не додавав. По-перше, я не переношу смак спірта. По-друге, соус табаско замінив на інший гострий соус. Сік четверті лайма дав чайну ложку, бо самого лайма не мав, а бутилочку соку мав. І далі все так само, ну крім сервіровки. Бекона, клешні краба і стебла селери я не додавав. Та й мене цікавить напіток, а не закуска. Я його ще не пробував. Що ж, оціним. Просто змішати інгредієнти. А, ще льда треба було додати. Ну, я не п'ю з льдом, так що воно і так нормальної температури. Ну, непогано. На смак як суміш апельсинового і томатного соку. Томатний сік, до речі, в мене не такий червоний, як в книжці получився, бо томатний сік у нас домашнього виробництва, а не магазинний. А він під колір помідорів більше. Не такий наси, таких, яких ми використовували. Ми використовували жовтий, то червоний, то такий оранжевий. Ну і плюс ще тут бонус в віді лимонного соку і лайма трошки розбавив колір. Непоганий, трошки кислуватий, но в цілому добре. Я предпочитаю чистий томатний сік, ну і це добре, рекомендую вам попробувати. Можете, як в рецепті сказано, горілки додати на ваш смак. Хоча простіше все-таки випити звичайний томатний сік. Но експеримент цікавий. Єдиний недостаток — він кислий. Такий кисловатий досить. Відчувається така мощ лимонної кислоти. Но в цілому смачно.
Може, колись попробую ще зробити. Ну, все-таки предпочту звичайний томатний сік. Ой, і найголовніше. Я пам'ятаю капітанський коктейль з четвертого Fallout. І сподіваюсь, побочки в виді поту, пахнущого рибою, в мене не буде. Ну що ж. А на цьому поки все. Дякую за увагу. Пока!